Як соціум та культура вбивають тебе, так я назвав наступне відео, яке присвячено впливу соціокультурних чинників на соматичне здоров'я. Сократ замислювався над тим, що потрібно насамперед лікувати душу, для того, щоб голова та тіло добре почувалися. Минуло вже більше 2,5 тисячі років, але ця ідея залишається актуальною і в наш час. В нас з'явилися окремі дисципліни, такі як психологія здоров'я, психологія хвороби, психосоматика, навіть медицина способу життя та багато інших. Але, як не прикро, но поширеність хвороб психосоматичного спектру тільки збільшується. Прослідкуємо це на прикладі гіпертонічної хвороби. Адже це захворювання віднесено до психосоматичних розладів Францем Олександром ще у 39-му році та є складовою Holy Seven, тобто Святої Семірки. Якщо ми відкриємо останні рекомендації з артеріальної гіпертензії Європейського товариства кардіологів, то у факторах ризику, які призводять до артеріальної гіпертензії, побачимо наступні: паління, зловживання алкоголем, малорухливий спосіб життя, ожиріння чи цукровий діабет, соціальна депривація, психосоціальні та соціоекономічні фактори та фактори, пов'язані з демографією. При більш прискіпливому розгляді цих факторів ризику ми помітимо, що в кожному з них є психологічний аспект. Людина палить, чи мало рухається, чи надмірно споживає їжу, чи зловживає алкоголем з внутрішніх, тобто психологічних причин. А якщо ми подивимось на це з точки зору соціокультурних чинників, то побачимо агресивну рекламу тютюну чи алкоголя. На кожному білборді, в магазині, ютубі, інтернеті, на всіляких платформах та майданчиках ви бачите це. За роки цього несвідомого впливу на психіку людей формується хибне уявлення, що палити або пити алкоголь – це модно, це круто, це сприяє зняттю стресу, ти виглядаєш як всі твої однолітки і так далі. І це хибне уявлення вже починає тебе вбивати, рік за роком забираючи твоє життя, перетворюючи тебе на споживача вже інших фармакологічних рекламних впливів. І ви повинні зрозуміти, що я, як лікар, не проти фармалікування, я не проти алкоголя в окремих випадках, але це окремі випадки. І ви повинні розуміти, ці впливи відбуваються не тільки на рівні алкоголю чи тютюну. Згадайте рекламу, яку ви бачите часто, чи навіть сьогодні, і ви все зрозумієте. Виникає питання, що робити, як протидіяти цьому впливу. Навряд чи вам допоможуть вірусні відео з танцями, чи челенджі у соціальних мережах та інші дуже заліпаючі дофамінові речі.
Повертаючись до артеріальної гіпертензії, вона, як і багато інших хвороб, відноситься до так званих хвороб цивілізації. Якщо розглядати її в цьому сенсі, то стає зрозумілим, що образ сучасного напруженого стресом життя передбачає розвиток артеріальної гіпертензії. А чому воно напружено? А напружено воно від того, що у вас виникає бажання купити останню модель телефону, чи автівку, чи ще щось, що рахується атрибутом успішності. Але чи замислювались ви над тим, хто чи що робить це модним? Чому ви вважаєте це атрибутом успішності? Фізіологія хронічного стресу дуже добре вивчена та пояснена гіпоталамо-гіпофізарно-наднирниковою віссю. Враховуючи фактори ризику, стає зрозумілою така поширеність цієї хвороби в світі та Україні. На неї страждає більше 40% серед дорослого населення. Можна спрогнозувати, що з моменту повномасштабного вторгнення психосоціальні та соціоекономічні фактори тільки погіршились, і нас чекає тільки зростання показників захворюваності на артеріальну гіпертензію і психосоматичні розлади і інше. Тому постає питання перед сучасним суспільством у подоланні психосоціальних факторів. Задача сучасної системи охорони здоров'я полягає не тільки і не стільки в якісній діагностиці та медикаментозному лікуванні, скільки взагалі в зміні погляду на хвороби з точки зору соціокультурних впливів. Це взагалі зміна парадигми поглядів на державне управління у сфері охорони здоров'я та соціальної політики, у сфері освіти. Наприклад, витрати на хвороби, пов'язані з курінням, складають майже 6% від світових витрат на охорону здоров'я. Це великий економічний тягар суспільства. Коли підіймається питання про свободу вибору чи утискання прав курців, то ми повинні підіймати ще й інше питання про те, хто повинен сплачувати лікування цим хворим, які постраждали від куріння. А ще ми недооцінюємо шкоду від пасивного куріння. Для вирішення цієї проблеми повинні бути залучені не тільки кардіологи, це і психологи, дієтологи, реабілітологи чи тренери з фітнесу. Повинна бути розбудована система доступу до кваліфікованої психологічної допомоги, розвинена психоосвіта, система ціннісних орієнтирів у державі, система доступу до спортивних секцій, державна регуляція, політика у сфері алкоголя та паління, пропаганда здорового способу життя. І це тільки те, що не передбачає великих коштів.
але здатне значно вплинути на здоров'я нації. Майже всі розуміють вплив загального рівня життя на розвиток хвороб. Чим бідніша країна, тим більше розповсюдження хвороб. Як приклад цього, це куріння, яке розповсюдження в країнах з низьким та середнім рівнем доходу до 80% всіх курців. Тому вже давно назріло питання вирішення соматичних проблем з урахуванням комплексного впливу, а також прискіпливою увагою на психологічні та соціокультурні чинники як пусковий механізм у розвитку багатьох хвороб. З повагою, лікар Швайкін.